Любов і Вікторія Черепаха у складі збірної України взяли участь у чемпіонатах світу і Європи. Вони відбулися в угорському місті Печ. Спортсменки допомогли національній команді посісти друге місце у загальному заліку і привезли шість медалей. Вікторія завоювала бронзу континентальної першості, а разом спортсменки стали другими у командних змаганнях чемпіонату Європи. Любов Черепаха додала ще чотири особисті нагороди.
Мои золотые медали – это чемпионат мира по женщинам и чемпионат мира по ветеранам. Ну и, соответственно, чемпионат Европы по женщинам и чемпионат Европы по женщинам-ветеранам. На чемпионате Европы я установила рекорд Европы.
Після повернення додому спортсменки влаштували майстер-клас. Учасники заходу могли поспілкуватися з титулованими землячками і ознайомитися з деякими нюансами гирьового спорту.
Приятно услышать от профессионала советы, посмотреть, как это, послушать, как достигаются такие великие победы.
Відвідав майстер-класи головний інженер комбінату «Запоріжсталь» Володимир Буряк. За відсутності будь-якої державної допомоги серйозну підтримку запорізьким зіркам гирьового спорту надає металургійний гігант.
Человек, который своими достижениями прославил город Запорожье и продолжает прославлять его. Таких людей только нужно показывать, только нужно поддерживать. Поэтому я и до этого поддерживал Любовь Александровну, и буду и в дальнейшем поддерживать, чего бы мне это ни стоило.
Володимир Буряк на собі випробував шістнадцятикілограмовий снаряд.
Итак,
Только на пол не ставим, а ее вниз.
а, хитрые вы, так же тяжело.
Залишилися приємні враження від зустрічі і у Любові Черепахи.
Это популяризация гиревого спорта. Мы хотим показать, что э, все-таки гиревой спорт – это спорт для здоровья, это спорт выносливости. Тем более в наше тяжелое время э, это нам так необходимо, нам нужна выносливость. А здесь мы вырабатываем не только э, силу, но и силовую выносливость. Мы э, легче переносим э, все стрессы, потому что мы становимся уравновешенными.
Чергових успіхів Любов і Вікторія Черепахи спробують досягти у жовтні на чемпіонаті світу у Словенії. Дмитро Непоміщий, Сергій Чалий, Т В п'ять.